Експертність та крінжа. Ти прийшов, там ще й дружина незадоволена, наприклад. Зробити ставку в казино, виграти. Важливо донести цю ідею до будь-якої людини, яка йде в експертизу. Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Лютькєвіч. Мене звати Анна Лютько, і сьогодні будемо говорити про персональний бренд. А не просто про те, що він усім потрібен, і усім по персональному бренду, і чому він класно продає. Ні, поговоримо про трошки інше. А про те, який вибір робить людина кожного разу, коли вона вирішує піти у персональний бренд. Неважливо, в принципі, яка це платформа, YouTube, TikTok чи будь-яка інша. Отже, а, кожного разу, коли ми починаємо співпрацювати з кимось, будувати чийсь персональний бренд, постає таке питання. А, експертність та крінжа – це дві грані, які є у, у персонального бренду. Тобто можна бути максимально в експертним експертом, в піджачку, на білій стіні з портретом президента позаду і розповідати дуже експертні речі, які, в принципі, ну, типу, повинні бути дуже цікаві, але по факту, ну, скажімо так, дуже корисні. А інша ж сторона – це йти просто в крінж-контент, коли ти нібито експерт, але для того, щоб а, захопити побільше трафіку, ти робиш лише те, що а, якась крінжа, на комусь хайпуєш, когось трошки а, там а, можеш розібрати не дуже етично, а, якусь тему зробити, не знаю, навіть TikTok станцювати. І чому це питання постає постійно? А через те, що коли будь-яка людина робить експертний контент, він заходить набагато гірше, бо люди здебільшого вони втомлені навчанням, своїм життям. Дуже багато людей, хто ходить на роботу, там дев'ять годин відпрацював, ще там на автобусі доїхав додому, ще там повітряна тривога якась, ще там хтось нахамив тобі в автобусі, ти прийшов, там ще й дружина незадоволена, наприклад. І цій людині, ну, типу, сісти і реально вивчати щось корисне буде дуже важко, навіть якщо вона прийме. Тому здебільшого люди приймають рішення яке? Піти по дешевий дофамін. А, і, відповідно, починають дивитися щось більш легке, розважальне і так далі. А, і тут, коли ми йдемо в експертний контент, ми розуміємо, що трафіку буде набагато менше. Тобто вже людина, коли вона відпочила, коли в неї є час, коли в неї реально є потреба у тому, щоб щось зробити, вивчити, бо вже все, вже всі раки на усіх горах просвистіли і вже дуже треба.
Тоді о, людина вже піде і щось дивитися. Але ж ми розуміємо, що це набагато менше переглядів, ніж щось розважальне. Тому я завжди на своїх курсах і усюди, до речі, якщо ви хочете пройти мій безкоштовний курс по YouTube, то посилання в описі, він безкоштовний для усіх. Я завжди говорю, що треба додавати якийсь entertainment, якісь розваги для того, щоб це було цікаво дивитися. А, дуже багато хто робить там з експертів серіали якісь зі своїх проєктів тощо. А, і людина, яка йде в експертизу, вона, ну, не завжди це розуміє. Їй здається, що вона буде робити експертний контент і будуть мільйони переглядів. Ну, на жаль, це буває дуже і дуже рідко, і о, прям це, <laughs> це повинна бути велика робота і а, дуже пощастити ще до того ж. І постає питання в тому, що можна йти в більш кринжовий контент, тобто, ну, навіть не кринжовий, а, скажімо так, більш хайповий. Якщо ти будеш розповідати, як робити щось, працювати дванадцять годин і заробити на цьому гроші, воно набере набагато менше переглядів, а, ніж, типу, як, з, там, не знаю, зробити ставку в казино, виграти, або як там аля щось налаштувати за три хвилини, і воно тобі буде пасивний а, дохід приносити. Такий полудешманський контент, на який дуже ведуться люди, і він дуже клікбейтний, бо усі хочуть, ну, якусь чарівну пілюлю, щоб вирішити всі свої проблеми, а тим паче фінансові проблеми. А, і ось знайти цю золоту середину – це, в принципі, завдання будь-якого маркетолога, будь-якої людини. Бо робити дуже експертний контент і отримувати три перегляди на рік не цікаво. Але і експерт, коли це робить, він не хоче і не погоджується йти в більш якісь а, штуки такі, ну, скажімо, відверті. Дуже часто в експерта складено в голові, що ось це мій образ, я за нього виходити не можу. І навіть якісь більш а, легкі речі, наприклад, давайте, ну, знімемо рубашку і вдягнемо якусь веселу футболку. Вони типу, ні, як же ж, я ж експерт, мене через це не будуть поважати. І це вже внутрішні якісь затики, які є в людини. І тут треба розуміти, що істина завжди знаходиться посередині. Немає в цьому світі нічого супербілого і суперчорного. Відповідно, завжди а, посередині є якесь рішення. Дуже важливо донести цю ідею до будь-якої людини, яка йде в експертизу, в побудову персонального бренду, що, блін, можна робити експертні, але ти згоден на те, що через рік роботи в тебе буде, ну, типу, аля п'ятсот тисяч підписників, наприклад, на YouTube, бо YouTube ще й повільно розкачується, або, типу, через півроку роботи в тебе буде там тисяча підписників в Тіктоці, бо люди заходять за розвагу. Тому навіть подивіться гарні приклади. Є вчителі англійської, які є на Тіктоці, їх дуже багато різних. А є, які просто розповідають, що там є глагол робити, це do, did, done. І ось, ну, така суха інформація. І в них, відповідно, дуже мало переглядів. А є ті, які йдуть, в принципі, на компроміс з собою, як ось Назар, він робить відоси, які реально набирають. Він е, не втрачає своєї експертності, бо він реально класно знає англійську, але при тому він дуже робить контент, який, в принципі, мені цікаво дивитися, хоча в мене немає потреби е, вивчати англійську мову, але мені цікаво дивитися його, він дуже класно подає. В нього дуже часто якесь кольорове волосся. Він розбирає теми, які дуже багато хто і не йде. Наприклад, там якісь сексуальні теми, якісь теми нецензурної лексики і так далі. І, відповідно, і в нього і результати інші, і в нього і просто мільйони переглядів завжди. А є експерти, які знаходяться плюс-мінус посередині між сухим контентом і розважальним. Вони кажуть, ні, ну там вже зовсім, скажімо так, перефарбувати волосся і, ну, типу, говорити матом ми не згодні, але ось а, посередині можемо робити щось розважальне. Істина полягає в одному простому правилі, що ваш контент повинно бути цікаво дивитися навіть нецільовій аудиторії. В цьому і полягає взагалі, скажімо так, увесь лайфхак роботи з соціальними мережами, з відеоконтентом. Наприклад, як я привела приклад з англійської мови, я не цільова аудиторія, але мені цікаво дивитися його відео. Я не цільова аудиторія, наприклад, випікання тортів. Я, я не печу взагалі. Але мені цікаво дивитися якісь незвичні, як їх прикрашають.
Навіщо? В душі не знаю взагалі, але мені цікаво.
Так ось, це і є оцей лайфхак, який, якщо ви робите контент, який цікаво дивитися усім, не тільки тим, в кого є в цьому потреба, то ось тоді у вас будуть і мільйони переглядів, і, о, відповідно, продажі, якщо ви будуєте якусь воронку. А якщо ви будете дуже звужуватися до ніші, до своєї, це моя цільова аудиторія, мені ніхто більше не потрібен. Ви ніколи не знаєте, можливо, ця людина, яка сьогодні вам не потрібна, завтра, ну, їй стане потрібна вже. Мож, можливо, вона зміниться, можливо, ще щось. Тому, коли ви дуже-дуже звужуєтесь, ви приймаєте те, що ви будете багато працювати і отримувати не дуже багато по цифрам, по переглядам, по всьому. Але якщо ви підете на собою компроміс і додасте до цього якийсь entertainment, то це вже буде набагато цікавіше. Тим паче є дуже багато інструментів, як це все зробити. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. З вами була Анна Лютько і до зустрічі у наступних відео. Па-па!